Серце також добре, все, лікарі дуже такі спеціалісти видно, кажуть те, що навіть не казали другі лікарі. Дуже добре, що їжа, що відносини всі, що навіть ті люди, які тут просто теж відпочивають, дуже добре ставляться, бо знають, що військові. Процедури, да, дуже багато процедур. Водичка дуже допомагає, також відчувається, що краще. А природа дуже гарна. Ну і з погодою нам також повезло, що немає якось, не холодно, тепло.
Перебуваю тут на реабілітації, маю проблеми з серцем. Поранення було там ніг і хребта, але ще в даний час лікуюсь тут більш тиском. Лікування доволі на високому рівні, відношення людей дуже хороше, лікарі чудові. Тому, якщо хтось буде мати бажання, рекомендую всім. Харчують, наче хочу знову відправити назад. Це так ми жартуємо. <laughs> Дуже смачно і дуже багато. Клімат чудовий, комфортний. Для в кого є проблеми з легенями, це взагалі супер, так, бо я їх теж маю. Дякую людям, які займаються цим, що допомагають нам відновлюватися.
Звернувся до санаторію Моршинський з приводу проходження реабілітації та лікування неврології. Прийняли чудово, санаторій відповідає тим вимогам, з якими я звернувся. Чудові лікарі, чудові процедури. Природа теж, як бачимо, свіже повітря. Та номери, в яких проживаємо, теж відповідають необхідним вимогам для відпочинку і оздоровлення. З їжею так само все добре. Дієтична їжа присутня постійно на вибір. Згідно назначень лікарів, мені здається, що позитивний результат дуже ефективний і він відчутний. Відпочинком, лікуванням задоволений. Дякую.
Ну, сюди після операції на серці, на реабілітацію.
Як проходить ваше відновлення?
Хорошо.
Часу ви повезло?
Ну, 14 днів у нас виходить.
Як вам обстановка?
Отлично. Природа, отношения, все хорошо. Медики провіряють по 10 разів, по 20 разів. Харчування взагалі на високому качестві. Вибираєш собі як блюдо.
Повернувся з багатьма проблемами зі здоров'ям у зв'язку з моїм перебуванням у полоні. В мене були реабілітації після повернення, але наслідки все одно всі. Дуже гарно, мені по всіх моїх проблемах зі здоров'ям знайшли спеціалістів, проконсультували по всім питанням, які мене турбують. Медичний персонал відноситься з увагою до своєї роботи, харчування прекрасне, мене так вдома не кормлять. Все, що потрібно, є. І обстановочка гарна, там природа, все.
Зрив меніска, звернувся до лікаря спочатку на консультацію, були проведені МРТ. От, і зараз з цими довідками з МРТ звернувся до лікаря на реабілітацію колінного суглоба.
Отримав поранення на Курському напрямку. Наразі реабілітуюсь, лікую коліно. Наразі дуже допомагає, тому що турбував болі у коліні. Самі розумієте, що оскільки ми спецпідрозділ, то у нас чуть більше навантажень, і тому ноги, руки, спина потребують постійної турботи до себе. Я такий, що якщо вже лікуватися, то лікуватися, ну, повністю, щоб було все. Дуже спокійно. Мені подобається, що тут спокійно, гарний персонал і всі турбуються за тебе. Це імпонує.
В минулому році отримав поранення. FPV прилетіла, ми міняли екіпаж, ми грузимося, і вона прилетіла. Ну, це було темно, звісно. Відкритий перелом ноги, там відірвало мишцю, пробив легкі. Да. Зібрали, я вже рік лікуюсь. Зараз вже дуже і фізіотерапевти, реабілітологи дуже компетентні в таких питаннях, допомагають військовим реально ставати на ноги.
Хотів висловити подяку Центру спортивної медицини за проведену реабілітацію і всім працівникам медичного закладу. Велике дякую. Слава Україні!
За час ведення бойових дій отримав серйозні фізичні навантаження, в результаті чого виникла хвороба, пов'язана з суглобами. Я отримав благодійну допомогу від благодійного фонду «Твоє майбутнє» у вигляді ін'єкції гіалуронової кислоти, за що величезно дякую фонду і отримую відповідно необхідне мені лікування. Слава Україні!